Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Поліція викрила чергову хабарницьку схему і навіть опублікувала відео затримання. Виглядає, якщо чесно, захоплюючим таким детективом. Але знаєте, чим ця справа може закінчитися? Черговим пшиком. Чому? Подивіться, як слідчий вилучає пакунок з грошима без рукавичок, особливо з моменту вилучення папки із бардачка автомобіля, і обмацує його з усіх боків.
Це моя готівка. Це також моя готівка.
Відкриваючи бардачок даного транспортного засобу, виявлено папку зеленого кольору, в якій містяться наступні документи. Копії документів, військово-обліковий документ, копія паспорта. Так само його ж. Ви можете пояснити, звідки ця зелена папка у вашому транспортному засобі? Ви знаєте, що тут грошові кошти запаковані у файлик, грошові кошти.
Як натуральний.
Та ні.
І як вони будуть доводити, що ці кошти не підкинули самі ж поліцейські? Фігурантка одразу ж заперечила, що не знає їх походження. Нацполіція опублікувала всього одну хвилину відео, а я вже ламаю голову над питанням. А що трапилося з нашою якістю слідства? І коли суд відпустить її, ми всі дружно скажемо: продажний суд. А про те, що поліція накосячила із самого початку, так будуть не згадувати. Далі на прикладі відеофрагмента поліцейського обшуку авто докладно розберемо, як він має проводитися та яких помилок припустилися слідчі при обшуці і вилученні доказів. Якщо цікаво послухати, залишайтеся до кінця і зрозумієте, чому ті кошти вже фактично не доказ. І переходьте на мій телеграм-канал, там багато цікавої інформації. Як слідча помилка рятує хабарників? Дуже часто поліція та інші правоохоронні органи звітують у засобах масової інформації про викриття корупціонерів ефективними фото та відео, на яких ми бачимо от такі от стопки пачки грошей або ж викладені, так знаєте, рядами, пригадуєте, на цілу квартиру там купюри грошові. Але за деякий час ми дізнаємося, що цій особі суд змінив запобіжний захід і вона вільно пересувається країною, або ж взагалі суд її виправдав. Вернемося до фрагменту відео. Зверніть увагу на те, як саме відкривають бардачок і вилучають докази.
Відкриваючи бардачок даного транспортного засобу, виявлено папку зеленого кольору, в якій містяться наступні документи. Копії документів, військово-обліковий документ, копія паспорта. Так само його ж. Ви можете пояснити, звідки ця зелена папка в вашому транспортному засобі? Ви знаєте, що тут грошові кошти вилучені? Запаковані у файлик, грошові кошти.
І повно як натуральний.
Та ні.
Що ми побачили на відео? Слідча проводить обшук без рукавичок. Бере з автомобіля зелену папку та залишає на ній свої відбитки пальців та Д Н К. Далі бачимо, як обома руками просто бере так, розриває цю прозору папку файл і дістає звідти такі дві увесисті пачки купюр доларів, які починає, знову ж таки, з різних сторін обмацувати, залишаючи як на файлі, так і на купюрах відбитки своїх пальців рук і Д Н К. А якщо майбутні експерти не виявлять відбитків пальців та профіль Д Н К, підозрюваний якраз на зеленій папці та цих купюрах, а виявленими будуть лише відбитки пальців рук та Д Н К самої слідчої. І як потім довести у суді, що папка та гроші належать саме підозрюваній, а, наприклад, не підкинуті поліцією, якщо на папці, на грошах та на файлі, у якій були запаковані ці купюри, відсутні просто відбитки пальців та Д Н К підозрюваної жінки. Напевно, можна припустити, що гроші ця жінка отримала вже запакованими у цей файл. Тоді спочатку цей файл повинен оглянути експерт та зняти з нього відбитки пальців. Те ж саме стосується і з зеленою папкою. Коли я працював слідчим, саме так і робилося. Це була аксіома. Спочатку експерт-криміналіст завжди знімає сліди з речових доказів, тобто чи змиви Д Н К, чи пальців рук. Але, як бачимо, слідча вирішила, що буде зайвим просто залучити експерта-криміналіста. І сама це рве файл, просто в хлам та мацає їх з усіх просто ці речові докази, з усіх сторін, з усіх боків. Це просто недопустимо, оскільки такими діями слідча сама і знищила всі можливі сліди підозрюваної на речових доказах. Висновки. Побачивши, яким чином слідча вилучає речові докази, особисто я не можу бути переконаний на всі сто відсотків, що папка та долари дійсно належать саме підозрюваній жінці. А тому саме ці допущені порушення під час вилучення речових доказів нададуть змогу поставити в суді під сумнів належність грошей та самої папки з документами підозрюваній та визнати ці речові докази недопустимими, тому що вони були вилучені з порушенням встановленого законом порядку, саме Кримінально-процесуального кодексу. У кримінальному провадженні задача взагалі адвоката – це знайти порушення та недоліки в діях поліції та в результаті поставити під сумнів докази, якими слідчий буде доводити винуватість з особи вчинення злочину. І грамотний адвокат може забити у цю справу ну просто безліч цвяхів. А з урахуванням ймовірності, що й інші докази у цій справі могли бути здобуті з аналогічними порушеннями, то існує досить велика вірогідність і перспектива визнання судом цієї жінки невинуватою. І звинувачувати у такому результаті справи треба буде не суд, а поліцію, яка так грамотно вилучила речові докази. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або підписати можете договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Всім дякую за увагу і окрема велика подяка спонсорам каналу. Долучайтесь!